Довезла. Довезла, заносимо. Добрий день, з святами всіх. Торт ми його везли. Хворіють, я приводила вам ліки. Оба, кутя. Хлопці, беріть кутю на стіл. Творожные запеканки, орехи. О, это торт. Торт, бери. Пончики здоров.
Не здесь, да?
Сапоги, да. Это Саша. Это дутики. Це у нас варенички, а це у нас плов. Дуже багато вкусняшок, дуже багато одягу, дуже багато ліків. Багато всього.
Термобілизну привезли, взуття привезли, все, що потрібно було, ліки привезли багато.
І вам низький уклін за те, що ви є у нас.
Рівняйсь! Струнко!
Дорогі хлопці, з святом вас всіх. Я дуже рада, що ми знову у вас. І знову в свято. На жаль, 31-го не була. Ну, то я в тому році була 31-го, а тепер на Старий Новий рік приїхали з друзями. Дуже рада вас всіх тут бачити. І що маю можливість поздоровити, що ми всі маємо можливість вас бачити, з вами куті зараз попробувати. А найголовніше, що я маю честь сьогодні нагородити вашого бійця медаллю за оборону рідної держави. Посвідчення і ось сама медаль. Я зараз хочу вам її. Ви її заслужили. Є, так. Дякую, що ви у нас є.
Покажись.
Дякую. Дай вам Боже здоров'я, нехай Бог вас оберігає. Ми вас дуже любимо. Поздоровимо бійця, хлопці!
Покажись.
Слава Україні! Ми вас дуже любимо і запрошуємо тепер, щоб ви відвідали. Ми привезли вам солодощі, привезли вам кутю і хочемо з вами її відвідати. Медаль називається «За оборону рідної держави». Так? Видається ВТО орден. А я подання робила, я як лідер Всеукраїнського жіночого руху за вільну Україну. Лариса Шматко, я маю право нагороджувати тих, кого вважаю за потрібне. Я вважаю за потрібне нагородити вас всіх. І буду це робити.
Горжусь. Горжусь оказанным доверием.
За то, что меня оценили.
Картинки привезла. Це дітки малюють, диви, яка краса. Третій клас. Будь ласка, це дітки вам малювали, розбирайте. Вони такі гарні, дійсно, діти малювали так, як слід.
Практически, як не було волонтерів, то толком не було б нас. І 75% практически наших успіхів — це благодаря волонтерам. І біноклі, і снаряжение, і це практически без снаряжения, без биноклей, без наших, без тепликов, без глаз, нема наблюдения. Нема наблюдения, ми сліпі і глухі.
Тих старих друзів, яких я вже рік знаю, да, то це як родина.
А то вже вообще.
Дійсно, ми наскільки зближуємося, навіть от ми людей, ми до кінця, ні, от Рая мене до кінця не знає, я її не знаю, але ми, напевно, ніколи не будемо бритися, які ми там.
Скучаєш, не чуєш просто, це жах.
Ми тут справжні. І отут всі справжні. Навіть не, я не хочу навіть про допомогу говорити, я говорю про спілкування з ними, це потрібно. А про допомогу то вже навіть не говориться, тому що ми знаємо, що тільки волонтер нам допоможе. Але я впевнена завдяки волонтерам, що в мене повні шафи ліків, і я маю на любу ситуацію. Армія вижила тільки завдяки волонтерам.
Кожен раз закликаємо, кожен раз запрошуємо ну, приєднуватися до нашої допомоги. Але це ми не можемо заставити. Це все на людській совісті.
Я б дуже хотіла, щоб нехай звернуть увагу, подивляться ще раз на цих хлопців, які дійсно і не досипають для того, щоб нам жилося.
Спасибо вам, не было бы вас, не было бы нас.